Житловий комплекс Кемпінг Сіті в Стрижавці. Має на продаж хорошу двохкімнатну квартиру. В зданій секції квартира на середньому поверсі, це повноцінна двохкімнатна, площею 58 квадратних метрів, по хорошій ціні. Так, заходимо в під'їзд, ось такий, бачите, просторий під'їзд, там у нас ліфт теж з нульового поверху. Зараз піднімаємось ми на третій поверх, покажу вам двохкімнатну квартиру з дуже хорошим плануванням. Заходимо ми в квартиру. Це повноцінна двохкімнатна квартира, ось такий у нас коридор. Праворуч від входу ми маємо нішу велику під гардеробну. Перша окрема кімната, вона більш квадратної форми та має площу 16 квадратних метрів. А також є вихід на ось такий відкритий балкон. Група автоматів, по всій квартирі зроблено розводку електрики. Прямо по коридору у нас роздільний санузел. Тут ми маємо ще одну окрему кімнату, її площа 13 квадратних метрів. І тут у нас кухня 10 квадратів, газовий двохконтурний газовий котел, лічильник на газ, лічильники на електрику та на воду в коридорі. Кухню можна збільшити, об'єднати санузел, і за рахунок цього об'єднання можна ще збільшити кухню за потреби.